Крім того, що ми як компанії міряємо і аналізуємо, чи зростає наше revenue, чи пропорційно до revenue змінюються наші витрати. Крім того, ще є важливий показник, який більшість компаній в світі міряють. Він не дуже популярний, він не такий популярний в Україні, скажімо, але за кордоном він дуже популярний, це revenue per employee або profit per employee. Тобто, фактично, компанії змагаються між собою, і так можна міряти ефективність компанії, скільки, аж скільки прибутку генерує кожна окрема людина. Так? Скажімо, якщо ми як компанія в, в, в рік заробили всі разом дев'ять мільйонів, то це означає, що кожна людина, кожнісінька, так, якщо у нас є сто людей, заробила дев'яносто тисяч в рік. Так? Згенерувала для компанії, але це тільки revenue, і профіту заробила тут вісімнадцять тисяч. І ми дивимося, я, яка ця аналітика, як воно по роках. Якщо в нас зменшується revenue, то це означає, що в нас забагато людей працює, так? Тобто ви, як ейч ар-менеджери, маєте звертати увагу на цей показник, тому що швидше за все це означає, що ми наймаємо, ну, тобто ми наймаємо більше людей, а, а ці більше людей не генерують більше прибутку. А якщо у нас зменшує, а якщо у нас ну, зменшується, наприклад, профіт, це, це вже не про кількість, це про ефективність. Це ми наймаємо або за дорогих людей, або в нас там або в нас сильно збільшуються операційні витрати. А операційні витрати – це ми з вами також, так? Це ейч ар, це фінанси, ми з вами – це операційні витрати. Тобто, якщо в нас отут revenue per employee все окей, ми бачимо в цьому конкретному прикладі, так і є. У нас revenue зростає. Тобто, незважаючи на те, що у нас десь тут щось там доходи гуляють, витрати гуляють, але revenue per employee зростає. Це означає, що ми як компанії ефективні. Ми заробляли спочатку сімдесят дев'ять кожна людина, потім вісімдесят вісім, потім дев'яносто. Все класно. В тому контексті це означає, що з кількістю людей в нашій компанії все добре, ми не оверстафимо. Але якщо ми бачимо, що з profit per employee все не дуже добре, це сигналізує про те, що кількість людей в нас класна, але з костами щось недобре. Тобто, ще раз повторюсь, або за дорогі люди, або в нас є занадто дорогі інші додаткові витрати, наші всі накладні. Але я кажу вам з власного досвіду, що кожен раз, коли ми намагаємося знайти якусь неефективність десь в якомусь місці, то, ну, враховуючи специфіку нашого бізнесу, якщо ми хочемо що <laughs> бути ефективнішими, то ефективність треба шукати в зарплатах. Власне, через те, що відсоток в наших витратах зарплат є дуже великий. Цікава статистика, дуже несподівана, і вона була також несподівана для дослідників. Чому? Тому що всі, хто в ай ті, особливо в ай ті аутсорсі, всі знають дуже добре золоте правило. І так ми, коли зустрічаємо, зустрічаємося з колегами, міряємо один одного кількістю людей, так? Тобто, ну, скільки у вас там? Ну, у нас там триста, а у вас там скільки? Ну, у нас там чотириста, а нас сто. Для чого ми ці цифри питаємо? Тому що ми по кількості людей всі розуміють, скільки компанія плюс-мінус заробляє. Ну, ну ми розуміємо в середньому ринок, так? Скільки там одна людина в середньому, по скільки продаються, так, по яких рейтах продається там одна людина, ти просто в голові там помножив, скільки людей, на, на яких там середній рейт, і ти розумієш там середньорічний оборот компанії. Ну і плюс логіка така, що кожна ж людина, вона ж теж на ній є маржа, тому, відповідно, завжди стандартно в голові в нас всіх закладається, що що більше компаній, що більше людей працює в компанії, то більше в них revenue і, відповідно, більша маржа. Так от ця, ця така, ну, як істина, та, як, як якась така теорема, яку не потрібно доводити, вона в нас жила дуже довго, а, і от, але останніми роками вона почала змінюватись, а, і ми бачимо там статистику по компаніях, хоча вони здебільшого продуктові, але тим не менше це дуже, дуже цікаве дослідження, що ми бачимо, що тільки в Apple все більш-менш синхронно, тобто в них на двадцять відсотків зросла кількість людей і на двадцять відсотків зросло revenue per employee. В той же час ми бачимо, який величезний перекос по інших компаніях, зокрема, наприклад, Twitter, вони на дев'яносто відсотків збільшили кількість людей, але в них на п'ятдесят дев'ять відсотків знизилось revenue per employee. І це також вже стає актуально і для сервісних компаній, для які надають сервіс як послугу або аутсорс. Тобто зараз ми вже всі розуміємо, що більше людей не означає однозначно краще. Тобто це точно не означає, що краща маржа, це просто може означати, що ту саму роботу люди почали робити менш ефективно.